Добрий вечір. Бажаю всім здоров'я. Ми закрили насамперед. Не тільки Миколці зі Львова і за навушники на Новий рік. Ми їх чекав також. Сьогодні придбав, завдячуючи стрільцю Коваленко. Е, хвилиночку. Стрільцю Коваленко. Мовекс. Е, протектон, перепрошую. Е, хотів Мовекс, він трошки дорожчий. Протектон. Нова баночка, запакована, ви чуєте. І магній для покращення спортивних результатів, так би мовити, якщо так можна сказати, спортивних. Мій велосипед шоссер, стрілець Коваленко, дякую вам, то шістсот гривень. Ваші шістсот гривень. Світло у мене все працює, якщо кому цікаво, два мінімум, одне запасне ще ззаду. Також куплено за підтримки глядачів. Так що ось протектон будемо катати і міцнішати. Все-таки після п'ятдесяти Індії, Індія кажуть. Індія, бачите, штрих-код. Ось таке діло. Стрілець Коваленко, я вам дякую. В прямому ефірі, так <laughs> кажу, в прямому ефірі від Миколки з Миргорода. Всім тримаємо стрій. І Миколка, і Вадим Коваленко. Всім, всім дякую. І Ромку Коханюк, брате, братове, тримаємось. Гартуємось, тримаємось. Вистоїмо обов'язково. У Львові зустрінемось. Всіх пригощу. Всім тисну руку. Обіймаю. Тисну руку. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава волонтерам!